Volkswagen Caddy дві тисячі сьомого року випуску. Має пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів. Бензиновий двигун один і шість літрів, встановлено Г Б О. Трансмісія механіка, тип приводу передній. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, антипробуксовочну систему, подушки безпеки, центральний замок, електричні склопідйомники, електропривід дзеркал, кондиціонер, магнітола з C D, D V D, AUX, C D, U S B, Bluetooth, легкосплавні диски R п'ятнадцять. Це практичне та надійне авто на кожен день. Встановлено Г Б О чотири. У подарунок зимовий комплект гуми. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на С Т О.